Друзяки, всіх радий бачити на каналі. Попереднє відео залетіло. Не знаю, чи це буде попереднє, чи там між ними ще будуть. Там був експериментальний форматик, повне виваження трофейчика. Але було кльово. А зараз, друзяки, сьогодні є деньок. Приїхав на розвідку на Хаджибейський лиман. І ви подивіться, як по воді гуляє мальок. Я не знаю, що це гуляє, але його ну дуже-дуже багато. Рибаків, до речі, вистачає. Тільки я ось виїхав, писали, що тут якесь нашестя змій. І я щось думав вже <laughs> розворачуватися і тікати звідси. Але я не знаю, що це. Ну, просто дуже-дуже. Мені здається, це пілінгас. Так, це дуже-дуже великі стаї пілінгаса. Йо-моє, тут до хрена і трошки. А, змії, кстати, теж є. Головне, щоб він не збивав все, що є на гачку. То, друзі, зараз проїдусь по березі, знайду по приємніші місця. Хочу проїхати від Нерубайського, від дамби, тут де від об'їзної дороги аж до Алтестова. Подивлюся, що по місцям. Все, друзяки, довго не затримуюсь, іду затарюся в магазині. Ну, туди через дорогу. І все, і поїхав. Вже кілометраж намотав, йо-моє, такими, звісно, буграми поперся. <laughs> Рибаків взагалі не видно, а то там біля де машини катаються, ті позашляховики, там був тільки одна машинка рибацюга сидів. І далі тишина. Ой, тут очеретик знизу. Ну, тут донизу, не знаю, машиною можна спуститись. Ой, ти що, тут пляжики класні. Хочу сюди. Єтіть, колотіть, яка красота. Уф. Ти шо? Вау. Це просто вау. А там теж пляжі, камушки. Я десь рибаків вроді бачив. Показалось? Ну це просто вау. Дивіться, скільки пілінгаса. Жесть. Друзяки, отут і сядемо. Пілінгасик пригає під берегом. Вроді глибоченько. Ну, глибше, чим там. Там я дивився, йшли по коліна було. Тут наче як глибше. Ну все, закидуюсь.
Фух, далі все в процесі. Ставлю одну тестову макушатничок, макуха мед, черв'ячок на крючок. І одну тестову зараз зашвирну, куди долетить. Потім вже буду розлажувати карповички. Карповички будуть на кукурузку. Підходив до місцевого, каже, клює, але маленький. Невеличкий. І он вроді справа. Хлопці сидять. Молоді. Ловлять маленьких. Летіло наче на той світ. Ой, а мелко так, да? Думав, тут глибина. Міляк. Походу не доїхав я туди, де я шукав. Так, братва, собрав поки удочки в кучу. Снасточки ще не собрав. Думаю, поставлю дві дністрових на волос. Кукурузку у мене є вонюча кисла. П'яна кукуруза. Є така, як баночна, вона вроді ще не сильно кисла. Пробую швирнути подалі, поки в воду не заходив. Взяв собі костюмчик, щоб далі закидувати. Зараз дві закину. Замішаю корм, бо тут більше працює з кормом. Так, що? Тут можна тренуватися закидувати. <laughs> Так, дві є, да? Все, дві штучки пішло. Тут поки тестово, що закинув, взагалі тишина, мовчить. Дивлюся, ці промисловики плавають. Хоч би тут сіток не було, а то я, може, шмальнув якусь сітку. <laughs> Снасточка, друзі, теж кормушечка в Дністрі виловив 120 грамчиків. Зробив відвідний повідець, ой, відвідний на волосі зробив. Дві кукурузинки вонючі. Зараз сюди наб'ю каші. Тут штопорочок, вона не двигається, не рухається. І зараз ми його кашею заб'ємо. І туди подалі його. Ті дві, що я закинув без каші, теж щось треба буде придумати якусь оснасточку поцікавіше, щоб каша була. Без каші тут діла не буде.
Треба ще добавити. Дуже здивований, що на макушатник ще ні одного клювання не було. Я думав, що зараз на черв'ячок буде розрив, але мені здається, що черв'ячка вже там і немає. Скоріш за все, оцей туча пеленгаса, яка ходить, він не встиг впасти до дна, як уже там з гачка все познімало. Ух, такий балабушок хороший. Вітерець піднявся, то геть так тихо-тихо було, а зараз вітерець піднявся. Друзяки, як під флетик, оснасточка. 120 грамів, я його, здається, на турунчуку піймав. <laughs> Цю оснасточку. Сюди дві кукурузки вдів, сюди три і пришвартував їх, щоб далеко не змилась при забрусі. Вона ніжна, може її рвати. Що, дістати макушатника, подивитися, що там з черв'ячком твориться. Макуха на місці, черв'ячок на місці. Я дуже здивований, що не було клювань. Ладно, ще разочок закину. Я думав, що черв'ячка там і вже близько немає. Ту-ду. Ну, почекаємо. Може, хтось шавальнеться. Думаю, натягнувся. Ой, це я. О. Все, порядок.
Зараз будемо пробувати. Опа. Зайти, закинути подалі. Так, вроді майже на максимум закидую. А поставив макушатничка. Макушатничка сильно не швернеш. Флетика поставив на черв'ячка подалі. Закинув. Зараз будемо пробувати. Зміюки лазять. Страшне. А їхав сюди, писали. В Хаджибейському лимані нашестя змій. Думаю, капець. Глибина нормальна. Нічого собі, там бачив, люди на яку глибину заходили. Так. Ну, сильно я далеко далі закину, звісно. <laughs> Я і з берега так же закинув би. <laughs> Ну, тут глибоченько.
Тут може під берегом глибоко, а далі міляк.
Я і з берега далі, мені кажеться, кинув би. Ну, побачимо, хай постоє. Так, одну настроїв, тільки що еле-еле. Тепер цю зараз буду таскати. Вітер дугу видуває. Бляха-муха. Конкретно.
Щось не пойму, щось тягає. О, ти що? Зеркальний. Я ж кажу, що щось смикнуло і наче послабило. А він далі й не зміг тягати. Ладошечний зеркальний коропець. Ні, ну це геть серйозно. Перший пішов. Трофей. Хе-хе. Давай, братан, шуруй. Рости великий. Жух. А куди ж ти на берег? <laughs> Давай, давай, тобі в другу сторону. Молодчик. Фу, друзяки. Перебрався в друге місце, там ото зеркалик і тихо. А Віталік написав, каже, знає добрі місця. Я приїхав, Віталік буде дивитися, подивиться на рідні місця. Вже думаю, раз піду дивитися місця, візьму і удочки закину. Сюди добиратися, звісно, тяжеленько. Але прикольненько. Тут вроді він казав глибина. Але є і зачепи, тому треба бути дуже обережним. Я знаю, щось смикає. Може, то просто волна, може, то я вже хочу, щоб смикало. Зараз. Так, перезакину. Так, глибоко по камнях б'є. Все-таки щось є. Ну, знов без клювання. Так, кажись. Рибка, рибка є. А він там, походу, вже півдні висів. Карапяра! Мари його. <laughs> Опять лисий. Да. Лисий, лисий. Все, все, все. Ой, обкакався, злякався маленький. Які бузечки. Зараз здоровий був. <laughs> Давай, до побачення. Давай. Рости великий. Давай, туди, туди гриби. Туди гриби. Туди, тобі туди. Молодець, молодець, давай, пішов, пішов, пішов. На синеньку смикає, там теж черв'ячок. Будемо мати надію. Там теж карапяра сів.
О, нема тут нічого. Опа, така пошукова риболовля вдалася. Фух, пошукав місця, знайшов пару перспективних місць, де можна порибачити. Але, на жаль, клюваннячок такого, що то серйозного не було. От, мабуть, на ніч клює, бо я бачу, що от-от починають з'їжджатися. Дуже багато рибачків зараз приїжджає. Все, друзяки, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався там свіжим підписникам і своїм старим. Всім привіти, всім дякую. До зустрічі на рибалках, друзяки. Тільки мирного, мирного неба. Всім па-па.